Доброго дня, перше травня, показую, як перезимував інжир, якого я не накривав. Що хочу сказати, вимерз під саму землю, ось такий результат. Живу на півдні, ну тут добре видно, що пагони мертві. Живу на півдні, зимою була мі- мінімальна температура мінус дванадцять, мінус тринадцять. Ну, тут був сильний вітер і тому він не витримав. Ось такий результат. Можливо, щоб вдома ріс, можливо, було б все нормально. Але тут в полі дув вітер і бачите, ось взагалі. Ну, як все одно би зрізав тут, нічого страшного, зараз покажу ще. Говорять, далмацький <coughs> витримує трошки більше морозу. На наступний рік спробуємо його. Ось теж. Ось такий результат. Це теж вимерзла зимою. Ну, я на це розраховував. Я так і знав, що не витримає вона зими. Тому ось такий результат. Як бачите. Так. Йдемо тут останні кущі. Вони теж вимерзли. Ну що, буду їх обрізати під землю. Тут нічого страшного і, і чекати нові. Тут вже є нові молоді пагони. Бачите, ось наскільки він замерз. Тут навіть молодих пагонів. А, ось є брунька. Бачите, тільки-тільки почне вибивати молоді пагони. Ось такий результат. Всім дякую за увагу. В кого якісь питання, пишіть.